Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися». Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поклонінні. А я вам кажу, набувайте собі друзів з неправедної мамони, щоб, коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і у великому нечесний. Тож, коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Ісус каже сьогодні, хто вам довірить справжнє багатство? Ми вириваємо якби з контексту це слово для того, щоб ми могли краще зрозуміти те слово, яке нам дає Господь. Тому що це слово, відверто вам скажу, воно одне з найважчих протягом року в літургії. І взагалі в Слові Божому одне з найважчих, бо на перший погляд здається, що Господь якби заохочує нас до того, щоб ми чинили несправедливо, нечесно, і нас за це ще й можуть похвалити. І тому дуже важливо, що довірить справжнє багатство. Довірити справжнє багатство – це те, що Бог дає кожному з нас. Дає тобі твоє життя, дає тобі твою історію, дає тобі дружину, чоловіка, дітей, дає тобі державу, дає тобі бути керівником чи підлеглим. І це ті багатства, які Він тобі дає. І тепер питання, як ти ними розпоряджаєшся. І тому, чому Ісус Христос похвалив цього нечесного слугу? Тому що цей слуга побачив, що він неправильно чинив, він роздає ці всі багатства, тобто не затримує для себе. Бо ми найчастіше, я часто <laughs> люблю це слово використовувати, ми є потребителями, споживачами. Ми дуже часто беремо. Мені належить, я мушу взяти і так далі. Ми беремо. Але ми мало даємо. Бо, власне, говориться, що хто такий альтруїст? Це та людина, яка дає і забуває. Тобто не вимагає, щоб їй за це подякували, щоб її там чимось ще винагородили і так далі. І от так має поступати кожен християнин. Якщо не знаєш, як поступати, дивись на Ісуса Христа, дивись на Бога. І тому сьогодні приходить це слово, наприклад, перше читання з книги пророка Амоса, де Бог показує своє незадоволення. Тому що що робили євреї? Використовували інших. Тому що використовували бідних, використовували інших. Бог їм довірив, дав можливість служити, не займатися лихвою, тобто не брати цих відсотків невідомо скільки. І вони цього не чинили. І тому Бог через пророка Амоса говорить, ви неправильно чините, ви чините несправедливість, і я про це буду пам'ятати. І я про це вам нагадаю.
І тому, коли ти отримуєш ці скарби, а Бог їх тобі дає, то Він запрошує тебе для того, щоб ти їх правильно ними користувався. Щоб ти їх, так як з тими талантами, пригадуєте ці таланти, щоб ти їх помножував, щоб не було так, що ти приніс і кажеш: на, нічого я не зробив з цим талантом, на, забери його назад. Ні. Принести таланти – це значить помножити, щоб, дивлячись на своє життя, на свою історію, на все те, що відбувається в твоєму житті, щоб ти міг бачити присутність Бога, що Бог входить в твою історію, Бог входить в твоє життя. Ти був скупий, ти став жертовний. Ти нарікав, ти перестаєш нарікати. Ти осуджував, перестаєш осуджувати. Ти проклинав, ти починаєш благословляти. Розумієте, що кардинально змінилось твоє життя. І для цього потрібно це слово, тому що це слово, воно, так як цей пророк Амос, хто він такий був? Це була звичайна людина. Було дерево, на цьому дереві були плоди, і він мусив ці плоди надрізати, для того, щоб з тих плодів стікала ця гіркота, щоб ці плоди почали давати солодкість, видавали солодкість. І що робить Слово Боже з нами, коли ми уважно слухаємо, коли ми відкриті, коли ми дозволяємо Духові Святому діяти в моєму житті, Бог входить це слово, з цим словом в твоє життя, і як цей плід натинає твоє жорстоке, гірке, тверде серце. Для того, щоб звідти витекла ця жовч, для того, щоб витекла ця вся ненависть, вся ця невіра, зневіра, бунт і так далі, і так далі. Щоб це все витекло, щоб ти міг давати плоди вічного життя. Щоб ти, дивлячись на іншу людину, міг бачити в кожній людині Ісуса Христа. І тому потрібна є також ця молитва. Павло Апостол сьогодні в цьому посланні до Тимотея запрошує нас до того, щоб ми підносили руки. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та суперечки. Я не хочу сказати, що мусульмани в нас вкрали цю поведінку, але мусульмани – це релігія, яка повстала, як ви знаєте, в VI чи в VII столітті. І ви добре знаєте, бачили, що як вони стають навколішки, кладуть килим, ось, і моляться в напрямку сонця. Євреї завжди молилися в напрямку сонця, тому що вони ніколи не молилися в напрямку заходу, так як ми захоплюємо заходом. Бо захід для них це було місце темноти, ненависті, бунту, демона. Ось. Тому молилися в напрямку сходу, тому що сходу сонця, тобто сонце, яке давало світло. І для нас цим сонцем є Ісус Христос. І тому, коли мусульмани ставали, ось, вони стають навколо і моляться, підносять ці руки.
Розумієте, а ми соромимось, ми бунтуємось, ми взагалі питання, чи молимось. Розумієте, ми часто Богові даємо так, як собаці, на, відчепись, трошки дав, трошки помолився, в день один раз помолишся Отче наш. І то, якщо не забудеш. І ти хочеш, щоб твоє життя помінялось, ти хочеш, щоб в твоїй сім'ї все змінилось, ти хочеш, щоб в державі щось змінилося. Якщо ти скупий, так я ж сказав, споживацький підхід, тільки брати, але нічого не давати. Немає цього діалогу з Богом. І тому сьогоднішнє слово запрошує нас до того, щоб вести цей діалог, підносити ці руки, не соромитись, не боятись, звертати до Бога чи на захід, чи на схід, чи на небо, так як говорив Філіп Нері, да, чи так як інші святі говорили. Да? Ну, ось, щоб підносити ці руки до Бога, щоб кричати з глибини серця, розмовляти, провадити цей діалог. Ця молитва, в першу чергу, потрібна нам, не Богові. Вона нам потрібна, щоб ми могли відкривати в своєму житті, що Бог тебе кохає, що Бог тебе любить, що Бог віддав своє життя заради тебе. І тому він говорить, що молячись, ти будеш бачити правду про себе. Тоді ти будеш бачити, чи ти служиш Богові, чи служиш мамоні. Чи ти дійсно Богові угодний, чи ти робиш все так, як пропонує тобі світ. Бо ви самі ж бачите, ви виходите з храму, і ніхто тобі не скаже, що Бог тебе кохає, що Бог прощає твої гріхи. Розумієте? Світ говорить, Бога немає. Ти є Бог, тобі вирішувати, як жити, як поступати. Світ говорить мовою сили, ненависті, око за око, зуб за зуб. А Бог говорить мовою любові. Скільки разів ти падав, скільки разів ти грішив, скільки разів ти відходив від Бога. І Бог тебе що, карав, відкидав, проклинав тебе? Ні, Бог тільки чекає, коли ти навернешся. І приходить сьогодні черговий раз Бог в покорі, в смиренні і дає тобі це слово. І це слово може тобі подобатись, може не подобатись, може його приймати, може його не сприймати, може його відкинути. Але Бог далі буде стукати до твого серця. І від твоєї диспозиції, відкритості це Слово Боже залежить твоє навернення, не від Бога. Бог вже давним-давно дав тобі Духа Святого. Бог вже давним-давно тобі дав печать християнина, дав свою природу, що ти є священник, що ти є пророк, що ти є цар. Це все дав тобі на хрещення.
І тобі Він хоче, щоб ти став другим Христом, щоб ти відкрив цю гідність Божої дитини і жив так, як хоче цього Господь, а не так, як пропонує світ. І тому, коли ти, молячись, будеш бачити, що для тебе найважливіше є я, ти сам, гроші, забезпечення, матеріальні статки, здоров'ячко і все таке інше. І будеш бачити цю правду, що не в цьому залежить твоє щастя. А щастя залежить не від куска хліба. Щастя залежить від того, наскільки ти відкриєш дармово, безкоштовно, безплатно цю любов Бога до тебе. Відкриєш, що Бог тебе кохає, твоє життя кардинально зміниться. Я вже говорив те, що сказав Карло Акутіс пару років тому назад, церква його проголосила блаженним. Це такий комп'ютерний геній, який, маючи 15 років, помер від лейкемії, ось, рак крові. І він говорив, що Євхаристія є автострадою до неба. І він також говорив, що якщо хтось пізнає Бога, його життя впорядкується. Хтось, хто пізнає справжнього Бога, його життя впорядкується. І тому Бог приходить в цьому слові для того, щоб змінити тебе, щоб впорядкувати твоє життя, щоб дати тобі цей сенс життя, щоб ти відкрив, для чого ти живеш. Щоб не жити просто так, для того, щоб жити, існувати. Ні, Бог не помилився, даючи тобі життя в 20-му чи там в 21 столітті. Бог дав тобі це життя, і Він передбачив, і знає, до чого ти покликаний. Ти покликаний, щоб не бути рабом грошей, статків і всього іншого. А ти покликаний, щоб бути Божою дитиною. І що відкривати цей сенс життя, що твоє житло – це небесний Єрусалим. Там твоє місце, туди Бог тебе покликав. Тому сьогодні проси, щоб Господь дозволив тобі наближатися до Нього, щоб ти відкривав цю всю правду про себе і щоб не боявся йти за Богом, слухати Бога. І тому потрібна є молитва, тому потрібна є правда, тому потрібно є Слово Боже, тому потрібна є ця правда про себе, такою, яка вона є. Не завжди вона є приємною. Не завжди мені все подобається, те, що мені говорить Слово Боже, чи те, що говорять інші. Але якщо ти приймеш Бога, Бог буде говорити так, що ти цю правду зможеш прийняти. І ця правда тебе визволить, тому що правдою є Господь. Амінь.